Легка напівобідкова оправа для власниць невеликого обличчя або невеликої міжзіничної відстані. Це жіноча колекція у дуже популярній жіночій формі. Металевий корпус у сріблі дуже гарно поєднується з дизайном завушника. Він у бусковому кольорі з таким ось оздобленням та камінчиками. А на куточках цієї оправи ось такі блискітки. Візуально виглядає просто шикарно. Низ лінзи відкритий, саме тому в таку оправу найкраще встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус або ж плюс, на більші рецепти, починаючи від двох та вище. Регульовані носоупори, завдяки яким посадку можна підлаштувати. І завушники, до речі, з флексами. У них надійна і зручна посадка на обличчі, вони не тиснуть навіть на моє середнє, але при тому тримаються надійно і не спадають. На завушниках ось така темна пластикова накладка.
Спадають.
Її в цілому за вушками не видно, але вона покращує комфорт. Якщо довго використовувати окуляри, вони не будуть натирати, тиснути і так далі. Таку оправу можна встановлювати лінзи не тільки прозорі, тут дійсно гарно виглядають і фотохромні лінзи, і тонування за вашим рецептом на літній сезон, як сонцезахисні в цілому. І замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикулу її залишаю у коментарях.